Шановні колеги, давайте сьогодні трохи поговоримо про специфіку лікування увеїтів в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять. Ви нічого не змінилося, вони як поділялися на інфекційні та неінфекційні, аутоімунні, так і поділяються. А єдине з нового – це увеїти, які не можна ще сказати, чи вони викликані власне ковідом дев'ятнадцять, чи перенесене захворювання спровокувало розвиток увеїту. А ця база даних поки що накопичується. І що ми можемо сказати, що зараз в умовах пандемії, звичайно, є проблеми з диференціацією інфекційні чи не інф-, чи неінфекційні. Ну, вона завжди була, а зараз вона набула певної гостроти. За локалізацією передній, середній, задній і панувеїт обов'язково треба звертати увагу на ураження рогівки, ураження склери і не тільки переднього, але й заднього відрізку, і наявність ретиноваскуліту. Тим більше в услові, в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять. Ви знаєте, що дуже при ковіді йде ураження судин, воно дуже виражено, і ви можете пропустити саме ретиноваскуліт. Він розвивається на крайній периферії сітківки, і тому обов'язковим є огляд пацієнта на широку зіницю з оглядом периферії. Чому? Тому що це імуносупресив-, всі імуносупресивні стани, вони супроводжуються, можуть супроводжуватися ретиноваскулітом, і ви можете просто пропустити цю патологію. А за типом запалення гранульоматозний і негранульоматозний. Чому це є принциповим? Тому що від цього залежить клінічна картина, гранульоматозний чи негранульоматозний увеїт. По алгоритму діагностики. Алгоритм діагностики не змінився, а він ж розширився, тому що на фоні перенесеного ковіду чи в клінічній, чи в субклінічній формі ми відмічаємо зростання аутоімунної патології, особливо у молодих людей. Те, що вони переносять легше ковід дев'ятнадцять, власне, це, цю хворобу, це не значить, що вона проходить в них зовсім безслідно. Тому е, певної гостроти набуває збір анамнезу і е, виконання всіх офтальмологічних е, видів обстеження. А що стосується збіру анамнезу, ну, з недавніми поїздками та подорожами майже все е, зрозуміло в останні е, один-два роки, не дуже багато, але треба все-таки уточнювати, куди людина їздила. Незважаючи на е, стан, на вік хворого, звертати увагу на яв-, на наявність болю в спині. Це є принциповим для діагностики спондилоартритів, аш ел е бе двадцять сім асоційованих уражень суглобів та зв'язок.
Ви бачите, що майже всі увеїти, асоційовані з системною патологією, вони супроводжуються, вибачте, майже всі аутоімунні захворювання, вони супроводжуються увеїтами. Причому увеїт при аутоімунному захворюванні є маркером тяжкості захворювання. Якщо у хворого з аутоімунною патологією є увеїт, це свідчить про більш важкий перебіг захворювання. Є певний, скажімо так, дисонанс з думкою тих офтальмологів, які займаються увеїтами, і з підходом ревматологів в Україні до лікування хворого. Чому дисонанс? Тому що не завжди ревматологи звертають увагу на ступінь тяжкості увеїту. І не завжди вони приймають до розрахунку ступінь тяжкості запального захворювання при призначенні системної терапії. Це не дуже добре, тому що це створює певні проблеми, скажімо, м'яко кажучи, для пацієнта в цій ситуації. Коли офтальмолог каже, що треба підсилювати системну терапію, а ревматолог каже, що ні, не треба підсилювати, і так все нормально. Суглоби не болять, молодець. А те, що зір знижується, ну то це вже хай офтальмолог сам розбирається. Анкілозуючий спондилоартрит. Чому я звертаю увагу, акцентую увагу на хворобі Бехтерєва? Тому що вона більш характерна для нашої популяції, на відміну від інших ревматологічних уражень. І ви бачите, це типова картина H L A B двадцять сім асоційованого увеїту, який розвивається дуже бурно, і в післяопераційному періоді можна дуже, можна переплутати з дебютом розвитку ендофтальміту чи після класичного післяопераційного ураження очей. Реактивні артрити, вони частіше за все пов'язуються з хламідійною інфекцією. Це ураження великих суглобів, ураження сечостатевої системи і, власне, увеїт. Псоріаз, невиразковий виразковий коліт, системний червоний вовчак та інші, вони також супроводжуються увеїтами. При псоріазі наявність увеїту є значним маркером в ступені тяжкості перебігу захворювання. Тобто, якщо у хворого з псоріазом розвинувся увеїт, це свідчить про те, що не вистачає системної терапії. Хвороба Бехчета, яка не встановлюється ні будь-яким лабораторним обстеженням, по крайній, по крайній мірі в Україні цей маркер поки що ніхто не робить, і у всьому світі немає певної думки, ну, остаточної думки, що саме H L A B двадцять дев'ять, по-моєму, пов'язаний саме з хворобою Бехчета. Хвороба Бехчета спостерігається у уродженців Середземномор'я і у людей, які відносяться до тюркського етносу. Це турки, азербайджанці і інші, інші представники тюркського, саме тюркського етносу.
Це поєднання ураження слизових, ураження суглобів і дуже важкого, важкого ретиноваскуліту. І, як правило, хвороба Бехчета розпочинається саме з ретиноваскуліту. Розвивається дуже бурно, якщо не встигли встановити вчасно діагноз, то хворий може втратити зір. Це фотографія очного дна пацієнта з, ретино, з хворобою Бехчета, якого встигли прооперувати, встигли зробити вітректомію. А після вітректомії встигли зробити факоемульсифікацію. Вітректомію робили на ексудативному відшаруванні сітківки і ретиноваскуліті. На жаль, цей, це око було втрачено від того, що було, розвинулася вторинна неоваскулярна глаукома. Ми встигли врятувати друге око. Хворий отримує дуже агресивну імуносупресивну терапію, але тим не менше він зрячий і він живий. Саркоїдоз, який поєднаний з туберкульозом, а ви знаєте, що ми є ендемічною зоною по туберкульозу, і епідемія туберкульозу, яка в нас почалася в дев'яностих роках, вона не закінчилась, вона навіть підсилилась в останні роки. І саркоїдоз – це така специфічна патологія, яка лікується фтизіатрами, але призначаються системні імуносупресивні препарати. І дуже можна переплутати саме з туберкульозом. Ювенільний ідіопатичний артрит – це нова назва, стара назва – ювенільний ревматоїдний артрит. Проблема діагностики, ви знаєте прекрасно, що перший дебют увеїту може розвинутися за багато років до дебюту, власне, суглобового синдрому. А лише при наявності суглобового синдрому дитячі ревматологи можуть поставити діагноз ювенільного артриту. І в нас є проблема, тому що, скажімо так, офтальмологи не дуже поспішають призначати системні глюкокортикоїди чи системні імуносупресивні препарати дітям. І ми бачимо от такі очі. Хоча в усьому світі говорять про те, що при наявності сучасних досягнень фармакотерапії, а саме імуносупресорів, біологічної терапії, діти з увеїтами не повинні мати такі очі. Вони не повинні бути з очима вже з розвинутою стрічкоподібною кератопатією. Основні принципи лікування. Основні принципи лікування також, ну, як основні, основні принципи лікування будь-яких запальних захворювань. Да? Це етіологічне лікування, тобто спочатку треба ж все-таки встановити етіологію, і патогенетичне лікування. Патогенетичне лікування визначається, власне, патогенезом запального процесу.
Що стосується патогенетичного лікування, звичайно, основним фундаментом є глюкокортикоїди, хоча в дитячій практиці терапією першого вибору вже є імуносупресанти. Якщо хтось з вас цікавився, ви знаєте, що зараз ревматологи в першу чергу майже відразу призначають метотрексат. І потім вже вершина розвитку – це біологічна терапія. Глюкокортикоїди. Глюкокортикоїди – це в будь-якому вигляді вони призначаються. Якщо раніше західні колеги переважно призначали глюкокортикоїди системно, то зараз вже є тенденція до повертання до парабульбарних ін'єкцій і субтенонових ін'єкцій. Це саме пов'язано з ковідом, тому що є певні нюанси, в, якщо ви ведете людей на глюкокортикоїдах системно. Глюкокортикоїди системно вже ніх, залишаються, і взагалі є така тенденція до призначення глюкокортикоїдів пацієнтам з увеїтами. Вони призначаються у формі, яку можна відмінити в будь-який день. Це стосується, звичайно, інстиляції, парабульбарних ін'єкцій і системного призначення. Йде тенденція до зменшення введень інтравітреально та субтеноново. Імуносупресанти. В нашій країні препаратами першого ряду вибору є метотрексат. Звичайно, в цій групі мікофенолат мофетил найбільш чудовий препарат, але він і найбільш дорогий. Ви знаєте, що торгова назва Селсепт, і ви, хто стикався, ви прекрасно знаєте вартість цього препарату. І він дорогий для всього світу. В той же час німецькі колеги частіше призначають циклоспорин або циклофосфамід. Обов'язковим перед призначенням імуносупресантів є аналіз на будь-які вірусні гепат... на всі вірусні гепатити і обов'язково контроль формули крові, рівня тромбоцитів, стану нирок, стану печінку і туберкульозу. Також біологія, якщо у вас хво-, ви ведете хворого, який отримує біологічну терапію, там єдина проблема – це активація туберкульозу. І тепер ми переходимо саме до ковіду. Ви знаєте, є типові фактори ризику, вони вам всім чудово відомі. Пацієнти з увеїтами є групою ризику по ковіду дев'ятнадцять, тому що ці пацієнти не можуть не бути групою ризику. Якщо б в них було все нормально з імунітетом, скажімо так, то вони б не хворіли на увеїти. Я маю на увазі пацієнтів з ендогенними увеїтами. І ось тут трошки З'їхало зображення. двадцять шостого нуль третього дві тисячі двадцятого року були видані, були надані рекомендації International Uveitis Society Group, International Ocular Inflammation Society and French Ocular Inflammation Society щодо увеїтів під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Ці рекомендації на даний час ніхто не змінював, тому що, тому ми орієнтуємося саме на них. Вони стосуються пацієнтів, які отримують постійну імуносупресивну терапію. Є два варіанти. Якщо пацієнт не має клінічних ознак ковід дев'ятнадцять, і якщо, зважаючи на те, що це група ризику, ми розподілюємо потоки, ці пацієнти йдуть від інших пацієнтів, ви дивитесь їх набагато швидше, як написано в якійсь статті. Офтальмологи це були, це були до ковід дев'ятнадцять лікарі, які більш за все розмовляли з пацієнтами. На, особливо ті офтальмологи, які працюють з увеїтами. На цей час цю практику треба зменш-, змінювати, і офтальмологи повинні розмовляти з пацієнтами з увеїтами набагато менше, ніж розмовляли до ковіду. Звичайно, треба контролювати рівень лейкоцитів в крові у хворого. Він може, повинен не знижатися ніж чотирьох. Як правило, найбільш безпечними є циклоспорин А та інші препарати, які впливають на Т-клітини. І треба все ж таки контролювати, щоб пацієнти не залишали імуносупресивну терапію. Тому що перший рік ковіду дев'ятнадцять на фоні паніці, паніки пацієнти відміняли самостійно собі імуносупресивну терапію. Якщо пацієнт самостійно відміняє терапію, то повернутися потім дуже важко на той рівень, який був до відміни, відміни імуносупресивної терапії. Якщо у хворого підтверджений діагноз, то треба продовжувати моніторити його стан та рівень лейкоцитів. І не, треба не забувати про те, що крім, окрім не ковідом єдиним і крім, крім ковіду дев'ятнадцять є інші запальні захворювання і вірусні інфекції. Якщо пацієнт таки хворіє на ковід дев'ятнадцять, то якщо пацієнт отримає анти, препарати, які пригнічують фактор некрозу пухлин, то їх треба відміняти. Якщо пацієнт отримує глюкокортикоїди, то, як правило, пацієнти, які отримують глюкокортикоїди, більш плавно виходять з захворювання саме ковід дев'ятнадцять, і тому доза глюкокортикоїдів визначається основним лікуючим лікарем по ковіду дев'ятнадцять. Ви навіть знаєте, що зараз активно застосовується дексаметазон і медрол для, саме для лікування ковіду дев'ятнадцять.
І, звичайно, якщо це пацієнт, у пацієнта є, є загострення, то це максимальний вихід на місцеву терапію. В той же час хочу вас, скажімо так, дещо застерегти від, скажімо так, неконтрольованого застосування внутрішньоочних імплантів, те, що я бачу в останній час в Україні. Зовсім не по показаннях, при будь-яких увеїтах вводиться внутрішньоочний імплант. І потім, на жаль, ми бачимо у деяких пацієнтів, у дуже великої кількості пацієнтів таких туберкульозні увеїти. І якщо до введення імпланту був достатньо високий зір, то потім, звичайно, після туберкульозу це в, будь- в кращому випадку соті. І ми приходимо до місцевої терапії. Ми з вами, скажімо так, трохи розбещені фармакотерапією, на відміну від інших країн. Тому що в інших країнах препаратами першого ряду вибору при застосуванні крапель є завжди преднізолон. Так сталося в нашій країні, що преднізолону в формі очних крапель на нашому ринку не було ніколи. Ми завжди з вами користувалися дексаметазоном. Ну, так само, як ми з вами лікуємо токсоплазмоз. Да? Весь світ лікує токсоплазмоз е, не роваміцином, як ми, як ми з вами, весь світ е, лікує іншими е, препаратами. Ми просто їх не можемо застосовувати, тому що один з цієї комбінації препарат просто не зареєстровані в нашій країні. Тому ми всі з вами лікуємо всіх роваміцином, а взагалі-то роваміцин є препаратом, яким лікують в інших країнах тільки вагітних з токсоплазмозу. Так само і з краплями. Ми завжди з вами користувалися дексаметазоном, і це дуже добре, тому що дексаметазон більш активний, ніж всі інші глюкокортикоїди. А його протизапальна ефективність складає аж тридцять, якщо порівнювати з гідрокортизоном і брати його як одиницю. Але вся проблема в тому, що всі форми препаратів були у суспензії, і більшість препаратів йде комбінація дексаметазону з антибіотиком, що в мене не завжди, скажімо так, я не люблю такі комбінації, тому що ти не можеш продовжити дексаметазон, а дексаметазон ти хочеш капати хворому два тижні, а антибіотик два тижні капати не, не треба. І тому це все, ну, я не люблю такі комбінації. Ну, це моя особиста думка. І усі препарати з дексаметазоном, ви знаєте, містять консервант.
Плюс проблема, звичайно, що якщо ви використовуєте суспензію, ви не можете бути впевнені, що концентрація декс... Тобто треба, щоб пацієнт струсив флакончик препарату, після цього закапав. Ну, ми з вами не струшуємо флакончик перед тим, як капати собі, а пацієнти тим більше не струшують флакончик з дексаметазоном, щоб була та сама концентрація в краплях. Тому, коли є вибір, коли є розчин і дексаметазон в розчині, ви можете бути впевнені, що пацієнт буде отримати в одній тій же, одна і та ж концентрація в різних краплях. І ось зараз, ви знаєте, вийшов Дексафрі, який не містить консервантів. А консерванти – це погано, ми всі з вами знаємо. Консерванти порушують стабільність слізної плівки, викликають сухе око, пошкоджують поверхню очей. Оце важливо для пацієнтів з увеїтами, тому що вони закапують краплі довго, майже все життя, так, з інтервалами, з перервами, але це пацієнти, які лікуються все життя. І це молоді люди, які ще до того, що лікуються, вони сидять в гаджетах і, звичайно, в них і так є синдром сухих очей. Якщо на це все покласти зверху краплі, які вони закапують постійно, то, звичайно, синдром сухих очей буде ще більше. І от у нас є, зараз вийшов Дексафрі, це перші очні краплі дексаметазону, які є розчином, які є без консервантів і без антибіотиків. І що, і що дуже важливо, це те, що вони в таких окремих в одноразових контейнерах, що буде значно покращувати комплаєнс застосування дексаметазону. Чому? Тому що ви будете впевнені, що якщо, ну, не зовсім, ну, більше, ніж раніше, а в тому, що пацієнт, якщо ви призначили дексаметазон пацієнту чотири рази на день, то пацієнт буде капати його чотири рази на день. Тому що йому не треба носити з собою на роботу весь флакон дексаметазону. Да? Пацієнт може носити з собою на роботу однодозові контейнери. Що стосується, власне, антибіотикотерапії. Антибіотикотерапія місцева при увеїтах застосовується дуже рідко в тих випадках, якщо це екзогенний увеїт або якщо це післяопераційний увеїт. Тоді, звичайно, ми з вами застосовуємо антибіотики і, е, скажімо, у нас є в останній час така тенденція, в першу чергу, в пер, ну, препаратами відбулася така недобра інверсія, коли препаратами першої лінії стали препарати, які нас, насправді є препаратами другої лінії та третьої лінії застосування. Да? Тобто для того, щоб пацієнт був задоволений і швидко видужав, йому призначаються дуже сильні антибіотики. Це не зовсім правильно, тому що це сприяє зростанню антибіотикорезистентності, і це велика проблема не тільки в нашій країні, але й в інших країнах. Звичайно, пацієнти не хочуть закапувати довго краплі і не хочуть е, і хочуть отримати швидкий ефект. Тому е, звертає увагу на себе азітер. Це азитроміцин, ви всі його знаєте, це дуже такий в нас останні два роки на слуху препарат, він дуже активно застосовується для лікування ускладнень COVID дев'ятнадцять. От він є в місцевій формі, в формі очних крапель. І також азітер застосовується Всесвітньою організацією охорони здоров'я для лікування трахоми, тому що трахома нікуди не поділася, навіть повернулася в Україну. В нашій, в нашому інституті Філатова вже підтверджено чотири випадки трахоми, класичної трахоми, все як, все як треба, як кажуть. Так от азітер, азитроміцин застосовується Всесвітньою організацією охорони здоров'я саме для лікування трахоми. Застосовується лише три дні, по одній краплі два рази на день. І так само без консервантів і однодозовий контейнер, що значно підвищує комплаєнс застосування цього препарату. Підтримуюча і відновлювальна терапія. Хочу, чому я хочу про неї сказати, тому що те, що ви не бачите загострень увеїту чи загострень запального процесу, це не значить, що процес повністю завершився. Це процес, який не завершується ніколи з точки зрення, з точки зору патогенезу та патфізіології. Те, що зараз кількість преципітатів не підвищилась, не збільшилась, це не значить, що повністю зупинився запальний процес. Він ніколи не зупиняється. Саме тому увеїти є інвалідизуючою патологією во всьому світі. І треба пам'ятати, що постійне запалення, постійний запальний процес, він призводить до розвитку нейродегенерації. І саме для того, щоб у пацієнта зберігся зір, тому що, як я кажу, прийде час, у вас не буде ні увеїту, ні зору, так от, щоб у хворого зберігся зір, треба пам'ятати про підтримку сітківки та зорового нерву. І в цьому плані на себе звертає комплексні препарати, які містять, наприклад, вітамін Д. А ви знаєте, особливо в, зараз в постковідному синдромі кажуть про те, що значно змінюється метаболізм вітаміну Д, і його дуже мало у хворих в постковідному синдромі. А також каротиноїди, ви всі знаєте про них, лютеїн, зеаксантин, які підтримують сітківку в макулярній ділянці, ресвератрол, який має антиоксидантні судинні і протизапальні властивості. І е, підтверджено в експерименті, що ресвератрол е, дуже добре має протизапальний ефект in vivo і е, впливає на секрецію інтерлейкінів.
Ще хочу також підкреслити, що реакція пацієнта на імуносупресивну терапію і разом з нею пандеміч-, побічні ефекти не прогнозовані, накопичується база даних, ще накопичується. Що стосується нашого власного досвіду. У пацієнтів з увеїтами відбувається, які перенесли ковід дев'ятнадцять, відбувається зміна, скажімо так, перебігу патогенезу увеїту. Увеїти набувають гранульоматозний характер, якщо вони до цього були не гранульоматозні. У пацієнтів частіше розвиваються тромбози вен сітківки, артеріальні оклюзії сітківки і оптичні нейропатії. Так у нас, також у нас був випадок рецидиву аш ел ве двадцять сім асоційованого увеїту після вакцинації. А, тому а, цих пацієнтів треба і можна вакцинувати, але треба погоджувати вакцинацію з ревматологами і е, відноситися до цього серйозно. Якщо пацієнт отримує метотрексат або біологію, то треба відміняти перед вакцинацією і, і метотрексат, і біологію, але треба звертати увагу на ступінь тяжкості увеїту, звичайно. Тобто увеїт е, не є протипоказом до вакцинації. Е, і е, яка проблема? В то, проблема в тому, як я її бачу, в тому, що пацієнти з ковідом дев'ятнадцять, якщо вони хворіли увеїтом, чи продовжують, чи, наприклад, що стосується оптичних нейропатій, вони не звертають увагу на зір, ну як є, тому що їх цікавить більше, щоб вони не вмерли, якщо, звичайно, це ураження легень. І вони втрачають час щодо звертання до офтальмолога. І коли вони вже звертаються, це атрофія зорового нерву, і, на жаль, допомогти так, як ми могли допомогти, якщо б хворий звернувся раніше, ми вже не можемо. Але все-таки я зважаю, я вважаю, що, незважаючи на такі важкі часи, у нас є шанс побачити світло, і е, як цей їжак ми з вами е, доживемо до світанку. Дякую за увагу.